Вітаю, друзі! Всі, хто любить рослинки, всі, хто вирощує рослинки. В цьому році я вирішила придбати собі Вероніку. Подивилася, скільки вона коштує у садових центрах. Прекрасна рослинка, але мені треба багато, і тому м- ті об'єми, що мені потрібно, буде задорого купити. Я вирішила купити насіннячко і спробувати саму, самостійно отримати розсаду. Тож буду ділитися з вами процесом посіву, вирощування, пікірування. І сподіваюся, що мені буде показати, що як результат. В мене є три види насіннячка. Це вероніка колосовидна. Вона росте висотою до шістдесяти сантиметрів, квітне рясно з шостого місяця, в принципі, до пізньої осені. осені. Багаторічна рослинка. Також вероніка королівська суміш. Я е, купила професійне насіння. Е, в такому тубусі воно продається. От, е, воно, по-моєму, трошки нижче ця рослинка буде. І ще одна рослинка. Це, ага, це вероніка королівська рожева, а це вероніка королівська суміш мікс. Тобто тут буде декілька варіантів кольору. Це лише рожева. Бачите, як видно вже, насіннячко дуже дрібненьке. І буду висівати ґрунт. Я підготувала ґрунт, купила ґрунт спеціальний для розсади. Нічого в нього додатково я не додаю. І кожну, кожен вид насіннячка буду сіяти окремо. Обов'язково буду стратифікувати. Значить, зараз в нас двадцять дев'яте січня, начебто рановато, але в двадцять п'ятому році досить тепла зима. Руки вже чешуться, не можу себе стримати. І до того ж Вероніка має стратифікуватися. Я планую її поставити на стратифікацію ну, мінімум на два тижні. Нам тут показує виробник насіння, що сіяти в відкриту землю в п'ятому місяці. Але ж я не планую її відразу сіяти в відкритий ґрунт. Я хочу розсаду, щоб вона заквітла вже в цьому році. Виробник пише про те, що вони зацвітають на перший-другий рік. Тобто, якщо ми висіємо зразу насіннячко в п'ятого місяця землю, певно, що немає гарантії в того, що ми отримаємо цвітіння в цьому році. Але я ж дуже хочу в цьому році, тому посію на розсаду, потім пропікірую і пропікірую, і вже в п'ятому місяці я планую, якщо буде гарна у нас погода, планую вже висаджувати.
От. Ємності з ґрунтом я підготувала. Земельку я трошечки втрамбовую, не сильно, трошки прижимаю і буду висівати цю прекрасну рослину. Так, відкриваю. Що в нас тут? Угу, додатковий пакетик. От. В додатковому пакетику видно. Зараз покажу. Щоб не було пересорту, віддвину трохи інші ємності. От насіннячко. І я буду висівати. Ой. Так. На всяк випадок трохи ще я залишаю, бо мені здається, що якщо воно все зійде, то буде дуже густо. А я дуже люблю рослинки, бережливо до кожної ставлюся, мені потім шкода, якщо мені доводиться щось викидати. Так, і я підготувала водичку, це водичка без газу куплена. Я не поливаю водичкою з крану, не поливаю водичку з колодця, який в нас є, да, тут колонка є. Я спеціально це роблю о, чистою, абсолютно чистою водою, щоб не з'являлась пліснява, гниль якась. І я гарненько проливаю земельку, зволожую її. Зверху землею я не планую е, засипати. Просто достатньо того, що я проливаю водичкою, і вода, е, вона втягує насіннячко трошки в землю. Цього буде достатньо. Все, думаю, досить. А, після того, як я це зробила, я пластикую плівочкою І поставлю е, насіння Вероніки на стратифікацію. Можна поставити в холодильник, але в мене є приміщення темне е, і холодне. Можна поставити на балконі, де вам буде зручно, але там має бути холодно, треба створити умови, начебто рослинка на вулиці в вологому ґрунті, в холоді знаходиться. І вона має постояти, ну, хоча б десять-чотирнадцять днів, краще, напевно, двадцять. Я планую поставити на дві неділі і подивимося, що з того вийде. Так само я зроблю і з іншими насіннячками Вероніки і покажу вже, коли перенесу під лампу на пророщування. Так, щоб все було по-чесному, вирішила все-таки показати, як я висіваю і інше насіннячко. Два інших види. Значить, зараз буде королівська рожева. І я зараз я підпишу кожне насіннячко, коли коробочку, верніше, коли я посіяла і що там за насіннячко. Зараз Вероніка королівська рожева. Сподіваюсь, насіннячко гарне. Буде. Так. Не дуже, не дуже зручно з зіп-пакета, якщо чесно, висипати, але нічого. В принципі, воно відрізняється від кольору землі. І о, видно, видно, де є насіннячко, де нема. Так, певно, трохи густіше насію. Так. І ось в мене ще лишається насіннячко. Так. Так само поливаю. Так. Кладу зверху. І Вероніка королівська суміш, котра в нас в такому цікавому пакуванні, в додатковому тубі. Так.
Так. Ну, в принципі, насіння достатньо. Воно дрібненьке і здається, що його мало, але просто воно дуже дрібне. Так, так само заливаю. Приправляємо любов'ю наші рослинки. Дякуємо матінці землі за те, що вона допомагає насіннячку проростати. Так. Все. Наше насіння посіяно і відправляється на сертифікацію. Зустрінемося трохи пізніше.